Це я. Привіт. Прохолодно сьогодні. Вдягла свій тренч. Подобається капець. <laughs> Аня там перевдягається. Замовили їй купальник. Вчора ж ми їздили на море, а купальник одягли, а він фолці з діркою. То вирішили його замінити на інший. А вже такого кольору, як ми її брали, блакитного немає, лише рожевий. Але такий класний. Мені так подобається цей колір. Ой, такий смачний. Я такий собі теж хочу, але, на жаль, для таких тьотік, як я, чомусь таких у Нексті нема. Ну що, доню, як там?
Господи.
Приміряла?
Нет.
Дай подивитися. Ось такий колір. Клас, так?
Ой, да, мои волосы такие длинные.
Неймовірно. Подивись на мене.
Одну этот на голову.
Ну, таке. Тобі подобається? Це от такий набір з двох капелюхів бавовняних. Ще такі є, бачите, вони двосторонні. Тобто всередині кольорові, зелена, тут є і червона. Бачите, а зовні тут базові кольори. Чорний і бежевий. Ну, Альошка більше хоче бежевий і темно-синій. І ці максимально базові. Тобто вони, бачите, тут темно-синій, бежевий, а тут темно-синій і який хакі, так?
Какой каки?
Какі, да. <laughs>
Ну, це наружу тут знімаю.
Так, ну це, да, знімається. Ну, непогано. Розмір, до речі, є тут навіть різні розміри. Є оце LXL, а є менше. Тобто, що прикольно, що є два розміри. До речі, давайте вам покажу в наявності ще є капелюхи для чоловіків. Ось такі в кавунчики з однієї сторони, а з іншої, бачите, в це, як його, що це, фламінго. А ось ці прикольні також, бачиш, цей смайлики і тут. Чудово, чому би ні, правда? Ще є ось такі сандалії з пальчиком. Ну, саме ось ці мені не дуже подобаються, бо я оці всі блискучі штуки не дуже люблю. Але я там знайшла з пальчиком, тут, на жаль, нема наявності, на сайті бачила. І я так думаю, що я їх собі замовлю, то у мене сандалій зовсім нема. Саме ось так, що було. Так хочеться спробувати. Сподіваюсь, вони будуть класні. До речі, ось ці шльопки теж дуже круті. Це, якщо не помиляюсь, шкіра натуральна, і вони дуже легенькі, класні. Ось ці мені теж подобаються. Але мені потрібні, ну, такі більш, щось більш зручніше, щоб не шльопало.
Зайшли ще в Теско. Я тут побачила сукню з вишивкою. Бачите, хрестик. Отак трошки, трошки віддалено, віддалено нагадує вишиванку. Ну, то, звичайно, вишивка іншого плану. Бачите, така більше якась, не знаю, індіанська. Але, знаєте, що тут погано? Оця тканина 100% поліестер. Ну, як можна таку вишивку? Не знаю, мені здається, чомусь вишивка має бути лише на натуральній тканині. Тому що вишивка – це те, що йде з коріння люда. Розумієте? Людство таке робило, прикрашало свої речі дуже давно. І саме на натуральних тканинах, а не поліестрах. Ну, не знаю, то може моє таке суб'єктивне відчуття. Людям, чекайте, що це? Що це таке? Що це таке?
Это не важно.
Телебачення приїхало. Бо хтось поламав пульт.
Да, телебачення.
Хто ж це?
Не я.
Отож. Колись мій шеф-італієць, Лука його звали, сказав, що я неправильно ріжу кавун. І навчив мене робити це правильно. Будеш кавун?
Да!
Бери.
Ном-ном-ном.
Приїхав майстер, доробив нашу підлогу. Молодець. Так, наступне, що нам мають поремонтувати, це ось цей ящик. От, бачите, він збитий і мають приїхати ремонтники теж сьогодні і замінити його. До речі, щодо моїх орхідей. Ось бачите, біла майже вже доквітла. Одна квіточка залишилася. І ось ці також ще квітнуть, ця вже почала також відсихати. І ця бурякова ще тримається. Чекаю на нову стрілу з цієї орхідеї, але мені здається, що треба їй все ж таки трошки поновити їй ось цю її, <laughs> так сказати, землю.
Отже, квітник мій змінює форму. Майстри поїхали, зробили красу. Бачите, як поміняли. А я ж їм розповідаю, а можна таку ручку купити? А вони кажуть мені, а давайте ми вам подаруємо. І ось, бачите, подарували. І отак от собі зроблю її. Навіть дали мені ось ці гвинтики. Ось у мене тканина. 100% така бавовна. Буду шити собі рушники. Ще залишили ось ці полиці. Кажуть, вам треба? Я кажу, треба. <laughs> Ну а що, зробити полиці додаткові, то у дітей там не вистачає. Чому б і ні, правда? В общем, така краса. Роботи у мене завались. Це уявляєте собі. Аня в школі приготувала. Це яєчні макарони з курочкою, з морквою, я так розумію, що то перчик, цибулька. Ой, ну краса, правда? Смачно.
Угу, очень.
Їду по велосипедній доріжці, завела Артема в школу. У нас кожен ранок це якийсь стрес. Щось у Лідла немає парковки для велосипедів. То маємо паркуватися до візочків. Так, я заїхала в Лідл у пошуках черешні. Одного разу нам вдалося її купити, а всі інші рази, на жаль, ні. Давайте подивимося, чи повезе нам зранку, тому що коли приходить вже після обіду, о, гляньте, шикарні які вибір круасанів. <laughs> От зранку приходиш, вибір є. А потім вже йдеш, до речі, ось ці персики візьму, такі смачні. Зранку, а після обіду приходиш, черешні вже. О, є черешня, дивіться. Ось така. Зараз теж куплю. Так, коштує за кілограм 9 фунтів, перший клас. Ну, ось взяла, не знаю, може тут кілограм, а може більше. Так, ще мені треба взяти сметану. Ось так виглядає сметана. Називається як Soured Cream. Це саме сметана.
Все, йду на касу. Через 15 хвилин відчиняється магазин. Магазин з гудзиками. Мені треба гудзики купити. То я таки зробила крюк, щоб заїхати ще в Lidl. Купила гудзики. Це єдине, що є, більш-менш. Ой, Боже, хтось тут настяв. <laughs> Так, ну все, їду додому. Всім гарного дня.